Так, руки зразу при собі. Лесіх руки, блядь, сказав при собі тюрмати. Йолік, ти що? Ти чесно не бачив ніколи долари? А ти бачилася? Ні, ніколи. Як ви комусь, сука, скажете, що я вам показував долари, то в... Не не куляки, має. Так о, то ті ще раз я кажу, то ті долари моя, моя мама збирає дідую на пам'ятник. знаю, Вроді дев'ята сторінка. Ну, а моє, на ти ще раз понюхати, що хватить. Йолік, він приїхав чи ні? Лесяк, бере, фузі пішли. Ну що? Штука такого бакс? Стоп. Юрик. Не кажу, що штука ти, блядь, по поуложили 300. Нормальна ціна, хлопці. А який рик? Знаєш, п'ятий рик. Дале. А то що таке ту? А це таке не давай. Що це за марш? Що то той джет такий, та? Той джип такий міні такий. Да, да. Той такий паркетник, маркетний, паркетний джип, так. Він не п'ять, це ж такий, знаєш, для бізнесу. О. Для то бізнеса, так? Так, да. Блядь. Це чекай. ще в салафані просто. Не здарає, це завод, заводки салафанчик. Понятно. Ні, Ну нічого, ніч. Нічого чекай. Розпіч трошки. Нічого так чекай. Ну пацани, я дивлюсь ви людині, Як для вас 300 баксів. 700 кидаєш. Да, да. Як для вас, ви велюдені. Упорядні хлопці. Ти, ти наєбаєш нам? Ходіть, я маю щось сказати. Брати, треба. Брати, треба. Нормально? Нормально, бре. Давайте. Я раз, й... два, три. Єс! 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 Крустако! Ще раз, скільки то має бути? Давайте, триста. Скинули, сімсот скинули, ну. Чека, да. Але класно, ви не пожалієте, гарно. Раз. Де. Два. два. Де. Три. Три. Де. Що? Все. Нормально? Да. Документи, давай. документи два сюда. Тримай, тримай, тримай. Я поїхав. Щасливо. So, давай, Давайте, зараз будемо. So. А за, за, за. Задня передача працює, є та так. А, да, да. а скільки передач вона має? То автомат чи що? то є? Шість. Поряд. Шість вперед. Шість <laughs> Закривай. Закривай. Шість вперед і одна, і одна, і одна, і одна назад, бля. Ахуєнно, бля. Не ну в пацани, бля. Сає бля. Опа! Я буду багата! Я буду багата людина, бляха, бляха! Ви трошки будете це бідніший, а я буду траха багато. І співає верховина! Мама дзвонить. Хто? Мама! Бі біжи скоро. Алло? Мама? Ну, Можете мене привітати? Можете мене привітати. Я, я став від бізнесмен, мама. Кустахо. Я, я купив машину, мам. Купив не то, що машину, я купив джип, мам! Я купив джип за 300 баксів, мам! Э... А де я гроші взяв? Хм. Гроші я взяв, я вам зараз кажу, де. Кош такого, мам. Мені цієї ночі, цієї ночі мені снився наш діду. Казав, казав тако, приказати вам, що ви се уроку, а цей рік що є? Високосний правильно, що ви все уроку не вздумали, не вздумали ставити пам'яті. І ще сказав, що то є, рік урожаю для мене особисто, блядь. Щоб я зайнявся бізнесом, щоб я взяв кобзар і ті ваші гроші, які ви мали використати. Не приват мене, я спершу скажу, потім буду говорити. І ті ваші гроші, які ви відкладали на пам'ятник, щоб я вклав бізнес. Що що? Я виганую, що я вигадую, мама? Хто дурний, блядь. Я йоднутий мама. Що ще блядь? тікаєте, Алло! Що ви платити? А чого ви плачети? Що ви ніколи в мене не вірите, блядь? Дитя, ще снив бляха! Дитя, діду снив ще, бляха! Мені все підказав, блядь! А ви чого не вірите? Таку машину купив, Джип купив. Ви ж заспокоїли? Кож така машина нова, а я, а я... А я, послухайте, послухайте, не приймайте. Я буду робити бізнес, бляха. Я буду робити бізнес. Буду тим джипом той нова машина, бляха. В ідеальному стані, бляха, Джип, я буду везяти молодят, мам. Що, не вірите мені? Лесик і Юлік. П'ятий рік казав, що п'ятий рік. Ні, Лесик, мама казала, що оцей. На тебе заяву написала. А, а ти, Юля, вже не комісований. Вона передзвонила тому. Комісару сказала, що ти попіздуєш в армію. Так. Знаєте що? Ви й так ще через 7 років приїдете. Що? Не нервуйте мене і себе. Пальці! Пальці, блядь. Тримай при собі пальці. А, а? Ля-ля. А бензин там є. Ляна, бляха, лялька. Ух. Ну що? Що, блядь, в нових джинсах лазиш, блядь? Ти що? Який мав, такі в дів. І мав, блядь, дів, блядь. Я тобі зараз дам, блядь. А свято яке? Позавуха, блядь. Але гарно. Гарно. Лесик. Слухатько. Ти давай, блядь. Хоч платив гроші, блядь, бо ж сидів за рулем, нахуй. Він за рулем хоче сидіти. Сідайте, ще раз. Такої задоби я себе не бачив, чуєш? А, бля! А, Сука. Какую-то дай. Е, yeah. и хоть. Чекай. Ай, и хоть. Эй, блядь! Сукай, сюда, Масс! Юлик, блядь! Два. Юлик! Юлик. Ты Що, пацани, давайте. По рукам. Ну що, пацани? Нормальну справу треба підмочити. Давайте, я глядя. Колосаємо, я! Колосаєвий хаоха! А я мій хай. Я маю, бля. Касаєо я. Даре зараз. Давайте. Катя, дна, до дна.

Fisch kommt dir! Oh, Fisch kommt dir! Bitte!

і нема маяча від Ріше. І тобі, Лесик, ж із Юліком? У мене бля! Перший чип! Аааа їх! Лесі! Сино! Тенор, бля! Цінорик, бля. А, Ласик, думати, не, Це норик, бля! А похуй! Лесік! О! Треба думати, що робити. Знаєш, що? Сусід ходив, блядь. Він то скаже, я Він скаже, нам. Він же дзвонив, блін. Пацани, я не жартую. Знаєте, блядь, коли я жартую, я ще смаю. А зараз... Купайте яму, блядь, кожен собі руками, блядь. О, телефон дзвони. Телефон дзвони. Йолі, де, він є? Йолик, де принесе мені телефон? Що я маю казати? Що мамі казати? А що все нормально? Нічого не сталося, хто? Що? Де? На-на-на-на-на-на, Так, кажи. Хочеш, я покажу поговорю. Що мама? Не, ми просто шашлики жарили. Ні, шашлики були. Шо що, ви не вірите? Де ви вже є? Ага, але файне м'ясо вийшло. Ага, та є. Добре. Мама. Мама казала, виїхала сюди, припне нас до санів і поприв'язує шнурками до наших яєць, і Ми її будемо тянули по шосе. Пацани. Треба думати, що робити. Думайте, думайте, блядь! Думайте, гадайте. А. Мама позабиває нас, блядь! А так, медитація. Давай, давай медитувати. Блядь. Медитувати? Так. Медитувати. Так. То давай. як то що робить? На коліна треба. треба. Ні, Рук круг. Руки в круг, та? так? Дай Руки в круг. круг. Лесик, давай. На коліна, сука. На коліна.

А на хвилях радіо, рано ввечері вночі, гродяться мої пісні, на ділах межи на гріх, я мама мені, закажало б я тепер чувак, маю чорний каділак, мене ці дзвономира, полмахай мені папа-па-па, па. Тре, шутере, о оу! Оу, оу! Я давним-давно хотів! Позвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку, мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істеріку, я ще I love you я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш, я ще кохав. I love you. Ty в Штати, бо хочеш мати Яке ж nowe uleczenie po horoskopu, ти була rakom, korocze słońce zatmienie i ja ще kocham I love you. Я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш я ще кохам.